Вітаю, мої рідненькі! Промайнув ще один тиждень нашої розлуки. Тиждень нестерпного болю, туги та страждань. І от нарешті в етері Першого міського новий випуск проєкту «Обрані та щасливі». Канонічно ми розглядали у ньому під онлайн-мікроскопом життя можновладців та елітних постатей сучасної Одеси. Але нещодавно почали експериментувати з форматом, як чимало обранців експериментують із південноамериканськими речовинами. У минулих випусках ми роздивлялись, чим живуть гоп-компанії з апарату мерії та її комунальної орбіти. Сьогодні ж пропоную пірнути у більш стратегічне, хоча і вже давно приватне озеро з грошей та сліз пересічних одеситів. Але раджу користуватись окулярами та шапочкою для плавання і не ковтати воду, бо мова піде про королів хлорки, скандалів та заочних проклять абонентів. Інфоксводоканал. Поїхали, точніше, поплили. Спочатку було слово, і слово це «Інфокс». Саме так починалась історія віджиму мережі водопроводу та каналізації нашого міста. Цю фірму зареєстрували у дев'яносто восьмому році у Києві, а вже дві тисячі шостому від неї народилась одеська філія «Інфоксводоканал», що базується на вулиці Басейній. Власником майбутнього монополіста була родина Миколи Злочевського. Ця людина – приклад чоловіка дев'яностих, який зміг. Киянин, колишній військовий, службу закінчив у дев'яносто першому. Далі у Вікіпедії прогалина аж до дев'яносто восьмого, коли пан Злочевський вже позначається як член Координаційної ради підприємців при президентові Кучмі. Кар'єрна та бізнес-прогалина у біографії розміром у майже десять найцікавіших лихих років у мережі фактично відсутня. Бо, як казав пан Рокфеллер, я готовий звітувати за кожен цент після першого мільйона. Пан Злочевський входить у різні рейтинги найбагатших українців. Вінцем його бізнес-імперії вважається найбільша вітчизняна приватна газодобувна компанія «Бурізма». А найвищою відміткою у посадовому табелі стала посада міністра екології часів Януковича. Звичайно, такий поважний пан неодноразово був і нардепом. Війна трохи поскубала статки Миколи Владиславовича, але загалом він не бідкається. За даними видання Forbes, він втратив разом з частиною Луганщини майже півтора мільярди гривень. До речі, цей самий Forbes раніше віддавав йому чотирнадцяту позицію в рейтингу володарів країни із офіційним показником понад півмільярда мертвих американських президентів. Та непогано у нього складаються відносини із живими. Той самий Forbes писав, що син пана Байдена навіть був у наглядовій раді газового гіганта родини Злочевських, щоправда, до обрання батька на головну посаду Америки.
На цьому закінчу стислий огляд Миколи Владиславовича, бо мені самому вже трохи страшно. Повернемось до «Інфокса». Наразі материнська компанія записана на доньок олігарха через офшор офіційною вартістю п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Тож кожного разу, коли в Одесі десь щось тече або крапає, знайте, то грошики течуть і крапають на кіпрські рахунки. Але так було не завжди. В дев'яносто восьмому статутний капітал «Інфоксу» складав всього лише дев'ять тисяч чотириста гривень. Перший білий стрибок відбувся поміж дві тисячі третім та дві тисячі четвертим роками. Тоді білий капітал компанії зріс до трьохсот сімдесяти п'яти тисяч. Саме у цей час найдобріша мерія у світі, звичайна мова про нашу одеську, уклала договір оренди на кілька поколінь вперед, який серед моїх колег став справжнім казковим артефактом дерибану. Чому казковим? Бо з часом міська влада зробила все, щоб офіційно його ніхто не міг побачити. Бо, за даними тих, хто у темі, мова у документі йшла про просто смішні цифри. Потягатися із цим ветхим завітом одеської корупції можна бодай угода, за якою в одеситів вкрали аеропорт. Але я б поставив на «Інфокс». За легендою, орендар у першій версії угоди божився оновити водогін та очищення його вмісту. Але не судилося, бо наразі маємо зношені мережі, які за двадцять років оновлення перетворились на копалини. Погодьтесь, дуже зручно, коли твоє господарство зарито у землю. Поки не прорве, ніхто нічого не побачить. А коли ж аварія станеться, то завжди знайдуться винні. То білборд на Люстдорфській дорозі, через який, за словами «Інфоксу», без води залишились три з чотирьох районів, то й дух лукавий. Що вже казати, якщо одного разу навіть пан Труханов обмовився, що під час чергової реконструкції трудяги випадково розрили бельгійські труби, яким понад півтора століття. При цьому вартість як водопостачання, так і водовідведення «Інфокс» підіймає регулярно. Після Майдану навіть була історія, коли компанія-орендар вирішила викреслити з міфічної угоди низку об'єктів. Як з'ясувалось, вони вже давно перетворились на мотлох, але одесити продовжували роками за них платити через формулу тарифу. Ну а щодо якості послуг загалом, тут варто пригадати наш соціальний проєкт «Центр захисту українців». Скільки разів хлопці стикались з тим, що під час аварійних ситуацій людей футболили поміж комунальниками та «Інфоксом». Бо останній орендує загальні мережі, але розводка по дворах та будинках знаходиться під відповідальністю комунальників. А вода – річ цікава та навіть філософська. Як кіт Шредінгера. Важко щось довести, коли не бачиш на власні очі, що саме.
При цьому варто відзначити, що між «Інфоксом» та міською владою десятиліттями існує справжнє кохання за межею стокгольмського синдрому. З одного боку, депутати та посадовці постійно кивають у бік орендаря щодо проблем, але з іншого, розривати з ним відносини ніхто не хоче, бо всім зручно. Є проблема – розводимо руками. Бо то не ми, то «Інфокс». Тим паче люблять один одного чиновники та олігархат, але кидають на гроші при цьому одеситів. А жадібності головному водяному Одеси не позичати. Наприклад, приватні сектори, де немає централізованої каналізації. Чому немає? Бо «Інфокс» та посадовці пропонують мешканцям цікаву схему. Мовляв, ви з кожного подвір'я скидаєтесь кругленькою сумою, щоб ми до вас проклали труби, а потім будете нам платити за користування ними. Це як купити автівку, а потім платити якомусь дяді за неї щомісячну оренду. Тому люди обходяться вигрібними ямами, які за свої кошти створюють, обслуговують та регулярно відкачують. І отака ситуація «Інфоксу» якось не до вподоби. Тому років п'ять тому вигадали наступну схему. Прикрились новими нормами законів та спробували змусити людей платити їм за власні ж ями. Обстеження, фіксацію у документах і так далі. Мовляв, погані одесити роблять їх так, що забруднюють екологію. Ну ви в курсі, як завжди, цареві з народом не поталанило. Щоправда, здебільшого одесити провели нахабам люками по губах, але спробу можна зарахувати. Та що ж я все про «Інфокс» та «Інфокс», наче немає у цій компанії добрих господарників. Звичайно ж є, та ще й які. Візьмемо директора та його заступницю. Симбіоз влади та орендаря відлунням війни пройшовся і по кадрам. З березня дві тисячі чотирнадцятого року директором «Інфоксу» є Ігор Лисенко. Це дуже відома у певних колах людина, яку підбив Майдан, але пригрів олігархат. За часів Януковича головний водяний Одеси очолював земельне агентство області і аналогічний державний комітет у столиці. Потім повернувся до моря і очолив реєстраційну службу регіону. Багато доброго та теплого про нього пишуть у мережі, наприклад, сайт «Політека». Мовляв, пан Лисенко господарює на двох гектарах землі біля моря у районі чотириста одинадцятої батареї, які за документами належать очисній станції «Південна» та перейшли разом з пляжем «Інфоксу» через ту саму угоду про оренду. Ще один маєточок поскромніше колеги приписують Ігорю Юрійовичу на вулиці Львівській. Але і там, за їх даними, все нечисто. Кажуть, що ця фазенда рахується лабораторією «Інфокса», а отже її утримання оплачують абоненти.
Воно і не дивно. Робота із казенною землею багатьом нашим героям ой-ой як допомогла у житті. І зв'язків у пана Лисенко вистачає, причому різних. Наприклад, декілька сайтів писали про цікавий конфлікт. Мовляв, у дві тисячі вісімнадцятому заступник голови адміністративного суду пан Колісніченко перебрав з приятелем оковитою в елітному ресторані міста. Далі друзяки почали чіплятися до дівчат, однією з яких виявилася донька директора Одеського інфоксводоканалу. Вона подзвонила татові, а той не аби кому – пану Халіду Мусаєву. Останнього дуже добре знають у місті. Останній примчав вирішувати питання, але суддя у розмові з'їхав на друга, який встиг поїхати з місця конфлікту. Проте історія мала продовження, коли вже сам Лисенко та Колісніченко зустрілись в іншому одеському елітному закладі, неподалік від фазенди нашого героя. Слово за слово, новий дзвінок, і ось той самий Халід вже на місці підбиває судді око та ламає ребра. Звичайно, офіційних заяв та підтверджень жоден із боків не надав, але навряд чи такий бойовик автори вигадали б із пустого місця. При цьому він дуже добре, як на мене, ілюструє рівень одеських еліт та керівництво нашого монополіста. Заступниця Лисенка пані Олена Тютюнник, також посадовиця, яка займала земельні посади. Вона очолювала міське управління землересурсів, щоправда, до Януковича. Відома ця жіночка різними скандалами із присмаком вологих банкнот. Наприклад, що у середині нульових пані Тютюнник впроваджувала земельні аукціони. Щоправда, замість зростання ціни на лоти, заради яких все це і відбувалось, виходило трохи інакше. Та й деякі учасники скаржились, що їх кандидатури пані Олена знімала як хотіла. В цих ваших інтернетах про Тютюнник пишуть різне, але ми не будемо опускатися до рівня теленеділі. А от характер цієї поважної дами добре вимальовує вже фактажний скандал. Якось Олена В'ячеславівна забула свою картку-перепустку на стоянку міськради. Працівниця її не пропустила, бо заїзд регулювався автоматично. В результаті пані Тютюнник облила її струменем лексики, наче аварійні труби водогонів інфоксу. Через це меру навіть довелося її трохи офіційно пожурити. Скандали наздоганяли водяну леді навіть після звільнення з посади. Так, році в одинадцятому голова обласного контрольно-ревізійного управління області звинувачував її у нанесенні збитків місту на земельних оборудках на кілька десятків мільйонів. Але, як це часто або, скоріше, традиційно буває у посадовців України, нічим кримінальним скандал так і не закінчився. А потім в свої обійми пані Тютюнник прийняв наш любимий інфокс.
Оцінку якості послуг монополіста ви можете надати самі. Я лише обмалював вам загальну картину його верхівки для розуміння, звідки ця річка бере свій початок. Який менеджмент, такий сервіс. Тож наступного разу, коли захочете качати права з інфоксом, подумайте двічі, бо від нецензурної лайки до поламаних ребер один телефонний дзвінок. Ну а зараз під час війни і поготів. Враховуючи російські обстріли, такі представники критичної інфраструктури, як «Інфоксводоканал», взагалі стали кастою недоторканних персон. Хоча і до цього іскра пристрасть та безумство у відносинах з місцевою владою, а також офшорно-столичною заокеанські вітрила захищали цей корабель від запаху хлорки у трюмах. На цьому я прощаюся з вами, любі мої. Побачимось за тиждень. Бережіть себе та пийте лише чисту воду, поки вона ще є. До зустрічі.